Чому в англійській мові I пишемо завжди великою літерою, навіть у середині речення? Очевидно, що так склалося історично. В староанглійській слово I виглядало як each. З часом воно скоротилось до однієї літери І. Але в рукописах середньовіччя маленьке І просто губилося на сторінці. І щоб його було видно, писарі почали писати І великою літерою. І ця традиція закріпилась. Але чому ж тоді воно стало вимовлятися як I? Якщо коротко, то це через велике пересування голосних Great Vowel Shift. Тобто між 15 і 17 сторіччям в англійській відбулася масштабна фонетична перебудова Great Vowel Shift. Тобто голосні, довгі голосні масово почали змінювати свою вимову. Ну, наприклад, раніше слово house вимовлялося зі звуком У, а слово boat через звук О. Серед них і наш І, який став дифтонгом I. Ось так, друзі, суто практичне рішення. Щоб літеру I було краще видно на сторінці, її почали писати великою. А після винайдення друкарства традиція все одно залишилася. І відтепер ми I пишемо завжди великою літерою. А ви про це знали?